Вітаю, восьмикласники! Тема сьогоднішнього уроку – основні тригонометричні тотожності. На минулому уроці ми ознайомилися з тригонометричними функціями для гострого кута прямокутного трикутника. Дізналися, що ж таке синус, косинус, тангенс та котангенс гострого кута. На наступному уроці ми будемо з вами розв'язувати прямокутні трикутники, тобто знаходити невідомі компоненти в прямокутному трикутнику за відомими двома елементами. Тому сьогодні готуємося, будемо обчислювати значення тригонометричних функцій, будемо спрощувати вирази та знаходити інші елементи тригонометричних функцій. Для цього ознайомимося із основними тригонометричними тотожностями. Їх потрібно запам'ятати, їх є 6. В 10 класі ви будете більш детально розглядати окремий розділ математики – це тригонометрія. А сьогодні ми поверхнево знайомимося із даними тотожностями. Перша тотожність – синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиницю. Дану тотожність називають основною тригонометричною тотожністю. Якщо відомий косинус альфа, то ми завжди можемо знайти синус альфа або навпаки. Отже, щоб знайти синус квадрат альфа, ми повинні від одиниці відняти косинус квадрат альфа. І щоб знайти сам синус альфа, з алгебри ми знаємо, що це плюс-мінус корінь квадратний, але оскільки тут кути, значення кутів буде додатнє, то ми беремо тільки додатній арифметичний корінь – одиниця мінус косинус квадрат альфа. Аналогічно ми можемо записати, що косинус квадрат альфа – це одиниця мінус синус квадрат альфа. І щоб знайти косинус альфа, ми також беремо одиниця, корінь квадратний одиниця мінус синус квадрат альфа. Друга тотожність тангенс альфа – це дорівнює відношення, тобто синус альфа поділити на косинус альфа. Котангенс альфа – це відношення косинуса альфа на синус альфа. Четверта тотожність – якщо перемножити тангенс цього самого кута на котангенс того самого кута, отримаємо одиницю. Це виходить навіть, якщо перемножити праві частини тангенса і котангенса, бачимо, що синуси скоротяться при множенні, косинуси скоротяться при множенні і отримаємо одиницю.
П'ята тотожність – одиниця плюс тангенс квадрат альфа дорівнює одиниця поділити на косинус квадрат альфа. Шоста тотожність – одиниця плюс котангенс квадрат альфа дорівнює одиниця на синус квадрат альфа. Сьогодні також будемо використовувати таблицю значень тригонометричних функцій синус, косинус, тангенс і котангенсів для основних кутів 30, 45 та 60 градусів. Також будемо сьогодні використовувати формулу, що косинус 90 мінус будь-який кут гострий буде дорівнювати синусу даного гострого кута. Так само і синус 90 мінус будь-який гострий кут буде дорівнювати косинусу гострого кута. Приступаємо до розв'язання завдань. Завдання я брала із підручника Мерзляк та Єршова, геометрія, 8 клас. Перше завдання – спростити вираз. Будемо користуватися тотожностями. Записуємо одиниця мінус косинус квадрат альфа. І якщо уважно подивитись на першу нашу тотожність, що одиниця мінус косинус квадрат альфа – це дорівнює синус квадрат альфа. Так і запишемо. Дорівнює синус квадрат альфа. Другий вираз. Тангенс альфа помножити на котангенс альфа. В тотожностях немає такого значення тангенс помножити на котангенс. Давайте уважно подивимося, чому ж дорівнює наш тангенс, щоб розписати. Тангенс, відповідно до другої тотожності, це синус того самого кута на косинус такого ж самого кута. Записуємо, що синус альфа поділити на косинус альфа. І ми домножуємо на наш косинус альфа. Він іде в чисельник. І тепер можемо скоротити косинус альфа і косинус альфа чисельнику і знаменнику ми скорочуємо. Залишиться у нас синус альфа. Третій вираз. Одиниця плюс синус квадрат альфа і плюс косинус квадрат альфа. При додаванні ми можемо переставити доданки, і сума від цього не зміниться. Тому якщо ми спочатку додамо синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, а ми бачимо, що відповідно до першої тотожності це дорівнює одиниці. Отже, цей вираз дорівнює одиниці. І в нас виходить 1 плюс 1 дорівнює 2.
Четвертий вираз. Одиниця мінус синус альфа помножити на одиниця плюс синус альфа. Хто уважний, той зразу помітив алгебраїчну формулу різницю квадратів. Ми можемо записати, що це перший член в квадраті, одиниця в квадраті, це 1, відняти синус квадрат альфа і поділити на синус квадрат альфа. Чисельнику уважно подивимося, одиниця мінус синус квадрат альфа, ми вже дослідили, що це дорівнює косинус квадрат альфа. Тому і запишемо дорівнює косинус квадрат альфа поділити на синус квадрат альфа. І дивимося знову на наші тотожності. Що ж таке косинус поділити на синус того самого кута? І це третя наша тотожність косинус поділити на синус – це котангенс, але у нас в квадраті. Тому записуємо, що у нас вийде котангенс квадрат альфа. П'ятий вираз. Косинус альфа мінус добуток косинус альфа на синус квадрат альфа. Знову ж бачимо, що немає в нас формули косинус альфа на синус квадрат альфа, але давайте знову застосуємо алгебраїчні перетворення. Що ж ми можемо зробити? Спільний множник у нас косинус. Винесемо його за дужки. Косинус альфа виносимо за дужки. Залишається одиниця мінус синус квадрат альфа. В дужках ви вже помітили, що вийде косинус квадрат альфа. Косинус альфа помножити на косинус квадрат альфа. Вийде косинус куб альфа. Шосте завдання. Тангенс альфа помножити на котангенс альфа. Шукаємо нашу тотожність. Це четверта тотожність. Тангенс помножити на котангенс дорівнює одиниці. Тому запишемо дорівнює одиниця мінус косинус квадрат альфа і отримаємо одиниця мінус косинус квадрат альфа. Це дорівнює синус квадрат альфа. В даному завданні ми навчилися спрощувати вирази, використовуючи основні тригонометричні тотожності. Друге завдання. Знайдіть значення виразу Перше. Косинус в квадраті 45 градусів плюс тангенс в квадраті 60 градусів. Як бачимо, це табличні значення 45 і 60, тобто будемо користуватися нашою таблицею. Знаходимо косинус 45. По таблиці косинус 45 – це корінь з 2 на 2. Тому записуємо корінь з 2 на 2, але в нас косинус в квадраті, тобто дане значення ми маємо піднести до квадрату. Додати тангенс квадрат 60. Шукаємо тангенс 60, це корінь з 3, плюс корінь з 3, але треба знову піднести до квадрату. Окремо підносимо чисельник буде 2, знаменник до квадрату 4, плюс корінь до квадрату залишиться підкореневий вираз. 2 четвертих це можна скоротити 1 друга, плюс 3, отримаємо 3,1 друга, або можна записати 3,5. Обчислимо другий вираз. 2 косинус квадрат 60, тобто 2 помножити. Шукаємо косинус 60. Це 1 друга, але підносимо ще до квадрату. Відняти синус 30, також 1 друга і підносимо до квадрату. Додати синус 60, це корінь з 3 на 2. І помножити на тангенс 30, це корінь з 3 на 3. Під спільну риску обчислюємо. 2 помножити 1 друга в квадраті – це 1 четверта, буде 2 четверті. Відняти 1 друга до квадрату – це 1 четверта. Додати корінь з 3 помножити на корінь з 3 – це трійка, і 3 і 3 ми скоротимо, залишиться 1 друга. Отже, 2 четвертих відняти 1 четверта – це 1 четверта, і плюс 1 друга, можемо до спільного знаменника, тут буде 2, отримаємо 1 друга плюс 2 четвертих – 3 четвертих, або 0,75. Третє завдання. Знайти синус і тангенс кута, якщо косинус кута дорівнює 1 третя. Такі завдання дуже часто будемо використовувати, коли будемо розв'язувати прямокутні трикутники. Тому давайте спробуємо розібратися з даним завданням. Для того, щоб накреслити малюнок і не досліджувати, що ж таке косинус, що ж таке синус і тангенс, давайте скористаємося нашими тотожностями.
Отже, нам відомий косинус, а треба знайти синус і тангенс. Уважно подивимося, в яку формулу або в яку тотожність входить косинус. Як бачимо, косинус входить у першу формулу, в другу, в третю і в п'яту. Проаналізуємо. Давайте почнемо з п'ятої. Ми можемо знайти тангенс з п'ятої формули, але це є дуже громісткий процес, тому поки що п'яту формулу ми залишимо. Подивимося уважно на третю. Можемо знайти котангенс, але для цього потрібно нам знати синус. Ми залишимо цю формулу поки що. Візьмемо, подивимося також на другу. Ми можемо знайти тангенс, але нам потрібен синус. Тому синус ми можемо знайти із першої нашої тотожності, що синус – це корінь квадратний одиниця мінус косинус квадрат альфа. Тому скористаємося вже нашою готовою формулою. Шукаємо синус альфа, записуємо формулу, це корінь квадратний одиниця мінус косинус квадрат альфа. Підставляємо. Одиниця відняти, замість косинуса підставляємо 1 третю та ще до квадрату. Обчислюємо. Одиниця відняти 1 третя до квадрату – це 1 дев'ята. Одиницю ми записуємо як 9 дев'ятих мінус 1 дев'ята – це 8 дев'ятих під коренем. Щоб добути корінь, ми маємо окремо чисельника і окремо знаменника. Чисельник ми можемо розкласти 8 як 4 на 2. Корінь з 9 – це трійка. 4 виносимо за знак кореня буде 2 і залишиться під коренем корінь з 2 поділити на 3. Синус ми знайшли. Тепер ми вже можемо знайти і тангенс, і котангенс. Тангенс альфа по формулі другій ми знаємо, що це синус альфа поділити на косинус альфа. Обчислюємо. Оскільки синус і косинус у нас вийшли дробові числа, тому давайте запишемо їх через двокрапку. 2 корінь з 2 поділити на 3, поділити двокрапку пишемо на 1 третю. І пригадуємо, як ми ділимо. Ділене залишаємо без змін, а дільник обертаємо 3 перших. Трійки ми можемо скоротити і залишиться 2 коренів з 2. Якщо нам треба знайти котангенс, то це буде обернений дріб. Тобто зараз у нас є тангенс 2 корінь з 2 поділити на одиницю, ми можемо сказати, а котангенс це буде одиниця поділити на 2 коренів з 2. Потім ми можемо звільнитися від ірраціональності, але ми вже знаємо, як знайти котангенс. Ось ми навчилися визначати інші тригонометричні функції за відомою однією функцією. Завдання номер 4. Синус гострого кута прямокутного трикутника дорівнює корінь з 3 поділити на 3. Знайдіть синус, косинус і тангенс другого гострого кута цього трикутника. Давайте розглянемо прямокутний трикутник, позначимо катети А і Б, а гіпотенузу С. Тому кут, який лежить проти катета А, назвемо альфа. Кут, який лежить проти катета Б, назвемо бета. І нехай нам буде відомо синус кута альфа. І це буде дорівнювати корінь з 3 на 3. Звертаю вашу увагу, що альфа невідома градусна міра, а відомо тільки значення синуса. Якщо ми подивимося на нашу таблицю, то значення синуса, яке би дорівнювало корінь з 3 на 3, у нас немає. Ми розуміємо, що це якийсь кут, але це не табличне значення. Ми повинні знайти синус, косинус і тангенс, але уже іншого кута, тобто не кута альфа, а кута бета. Запишемо собі, що ми повинні знайти синус бета, косинус бета, тангенс бета. Давайте поміркуємо, що ж ми знаємо про кути гострі у прямокутному трикутнику. Ми розуміємо, що сума двох гострих кутів дорівнює 90 градусів. Якщо б ми знали градусну міру кута альфа, то бета ми б знайшли, що це 90 мінус альфа. Тому давайте скористуємося нашою формулою, яка у нас є ще не використана. Розпишемо, що косинус кута бета буде дорівнювати косинус, підставляємо 90 мінус альфа. І відповідно до формули це вийде синус альфа. А синус альфа, якщо звернути увагу, нам уже відомий. А знаючи уже косинус кута, ми можемо знайти синус даного кута по тригонометричній тотожності. Записуємо синус бета дорівнює корінь квадратний, ми шукали вже в попередній задачі, одиниця мінус косинус квадрат бета. Дорівнює, підставляємо. Одиниця відняти корінь з 3 поділити на 3 до квадрату, обчислюємо. Отримаємо одиниця мінус корінь з 3 до квадрату – це 3, 3 до квадрату – це 9, 3 дев'ятих або 1 третя. Від одиниці віднімаємо 1 третю корінь з 2 на 3. Можемо записати окремо корінь з 2 поділити на корінь з 3. Отже, синус ми знайшли. А тангенс ми вже знаємо, що це відношення синуса до косинуса. Так і запишемо. Тангенс бета дорівнює відношення синуса кута бета до косинуса бета. І підставляємо синус бета, це у нас корінь з 2 поділити на корінь з 3. Поділити, ставимо двокрапку, на косинус бета, корінь з 3 поділити на 3. Дорівнює корінь з 2 поділити на корінь з 3, множимо на дріб обернений до дільника 3 на корінь з 3. Корінь з 3 помножити на корінь з 3 – трійка. 3 і 3 ми можемо скоротити і залишиться корінь з 2. Якщо б нам треба було знайти котангенс, ну давайте запишемо котангенс бета, то ми б обернули наш дріб. Був би одиниця на корінь з 2. Якщо позбутися ірраціональності, домножити на корінь з 2, то отримаємо корінь з 2 поділити на 2. Отже, ми навчилися визначати тригонометричні функції другого гострого кута. Останнє завдання на сьогодні – знайдіть значення виразу. Ми вже знаходили в другому завданні значення тригонометричних виразів, але скористалися таблицею. Тому, коли нам відомо 30, 45 або 60 градусів кути, то ми легко по таблиці можемо знайти значення їх тригонометричних функцій. Але що ж робити, коли нам відомо 18 і 72 градуси, коли їх в таблиці немає? Але уважно подивимося на дані кути. У нас є кут 18 градусів і 72 градуси.
Якщо ми знайдемо їхню суму, отримаємо 90. Це така особливість. В другому завданні аналогічно, якщо 36 додати 54 градуси, отримаємо 90 градусів. Давайте скористаємося нашими формулами. Ми можемо виразити або 18 градусів записати, що це 90 градусів відняти 72 градуси, або могли 72 виразити 90 мінус 18. І підставимо замість 18, підставимо 90 мінус 72 градуси. Тому записуємо. Отримаємо синус квадрат 90 градусів мінус 72 градуси, додати синус квадрат 72 градуси. Дорівнює. Дивимося на нашу формулу. Синус 90 мінус 72 градуси, друга наша формула, дає нам косинус 72 градуси. Тому запишемо, що це отримаємо косинус, але в нас в квадраті 72 градуси. Дописуємо плюс синус квадрат 72 градуси. А тепер дивимося на нашу першу тотожність. Отримаємо одиницю, якщо синус квадрат даного кута плюс косинус квадрат даного ж кута дорівнює одиниці. Аналогічно скористаємося тут. Отже, 36. Запишемо, що це 90 мінус 54 градуси. І підставимо у наш вираз. Отримаємо косинус куб 90 мінус 54 градуси відняти синус куб 54 градуси. Обчислюємо. Косинус 90 мінус альфа. 90 мінус альфа – це дорівнює синус альфа. 54 – це у нас альфа. Отримаємо синус куб 54 градуси. Відняти синус куб 54 градуси. Отже, вирази у нас з протилежними знаками і їх сума дорівнює нулю. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами ознайомилися з основними тригонометричними тотожностями, навчилися спрощувати вирази і навчилися обчислювати значення тригонометричних виразів, а також знаходити інші тригонометричні функції, коли відома одна з них. Сподіваюся, було зрозуміло і неважко. До побачення!